Е, Доброго дня, шановне товариство. Зараз у нас десять п'ятдесят чотири. Е, Ми в Хусті, в Хустському районному судові. Е, Зараз малося розпочати судове засідання по справі Лівик та її спільників, які е, зробили злочинну схему по допомозі ухилянтів. Е, Наразі бачимо зал пустий, е, не обвинувачених, е, ні адвокатів. Е, Бачимо тільки одного прокурора. Це наші члени громадської організації "Народний контроль Закарпаття". Е, Ми прийшли сьогодні, щоб е, промоніторити ситуацію, як проходять е, судові засідання, як буде проходити, е, познайомитися з суддею, бо тому що не могли знайти його фотографію, щоб всі люди бачили, що от є суддя, живий, здоровий, і він буде займатися, е, значить, відправленням правосуддя. Е, Наразі очікуємо.